Вакансій сотні тисяч, з зарплатою колапс.
Це, знаєте, як в особистому житті. Багато цікавих хлопців гуляє по Києву, а ніхто заміж не назве.
Скільки зароблятимуть українці у дві тисячі дев'ятнадцятому?
Буде продовжуватися ріст зарплати.
За яких обставин справдяться ці прогнози? Валерія працює в приватній фірмі, каже, зарплата у неї не найменша, але в українських реаліях цих грошей не вистачає.
Рази у три-чотири більше, ну так, щоб відчувати себе більш-менш середнім таким класом.
Максим – викладач образотворчого мистецтва і багатодітний батько. У дві тисячі дев'ятнадцятому мріє знайти високооплачувану роботу, бо нинішня грошей приносить небагато.
У мене сім'я, троє дітей, жінка. Ну, хоча б тисяча доларів.
Інженери, офісні працівники, вчителі та медики. У дві тисячі дев'ятнадцятому чи не кожен українець мріє про підвищення зарплати.
Конечно, а хто її не чекає?
Я, ну, рассчитываю. Ну, а как будет, неизвестно.
Конечно, прям жду, не дождусь. Спасибо большое, пускай так и будет.
Очікування людей уряд обіцяє виправдати і обіцяє підвищення зарплат. Приміром, мінімалка в дві тисячі дев'ятнадцятому зросте до чотирьох тисяч ста сімдесяти трьох гривень. А от визначити точні заробітки людей поки нереально, пояснюють економісти.
В приватному секторі практично в кожному підприємстві є працівники, які отримують зарплату в конвертах. Як буде вести себе такий показник, як середня зарплата, на сьогодні спрогнозувати важко.
Втім, працівникам деяких сфер уже анонсували підвищення. Приміром, викладачам вищих навчальних закладів у дві тисячі дев'ятнадцятому Міносвіти збільшило зарплату на двадцять відсотків. У Міноборони навіть назвали точні цифри заробітків військових уже з першого січня цього року. Так, командири бригад та батальйонів отримуватимуть на дев'ять тисяч гривень більше, ніж торік. Контрактники зароблятимуть понад десять тисяч гривень, а мінімальна зарплата бійця, що служить в районі операції Об'єднаних сил, відтепер становитиме щонайменше двадцять тисяч гривень. Натомість для решти працівників, особливо приватного сектору, ситуація неоднозначна, розповідає фахівець з працевлаштування Тетяна Пашкіна. Нині середня зарплата, яку пропонують роботодавці, дев'ять-тринадцять тисяч гривень. Підвищення заробітків у дві тисячі дев'ятнадцятому можливі, але незначні. І пов'язано це не лише з браком коштів у бізнесу, а й з поганою традицією рідко переглядати зарплати працівників з огляду на ціни та інфляцію.
З сімнадцятого на вісімнадцяте в нас було підвищення в середньому на тисячу гривень. Іноді українські роботодавці підвищували заробітну платню не через те, що мали палке бажання, а через те, що їх змушували обставини. І в наступному році, мені здається, цей тренд ще матиме вагу через те, що Польща підвищує погодинну оплату, Чехія подвоює квоту для наших трудових мігрантів, Німеччина кваліфікованих фахівців бере залюбки.
Втім, підвищувати зарплати і покращувати умови роботи у дві тисячі дев'ятнадцятому працедавців повинна змусити конкуренція на ринку праці, а саме великі іноземні компанії, яких з кожним роком в Україні більше.